Капеланське благословіння на двадцять шосте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Господь вийшов на гору в ніч, на всю ніч помолитися, всю ніч там молився, а зранку в день покликав дванадцять учнів, яких призвав, і з ними вийшов до людей і їх навчав. І було багато народу, які хотіли послухати його, зцілитися і вигнати бісів, які в них були. І вони бо відчували в ньому силу, яка з нього виходила. Знаєте, доба, як провів Ісус свій день. Перед тим, як покликати апостолів, Він пішов в, на, ну, на самоту і молився всю ніч. Я так подумав, а скільки днів або ночів, да, в моєму житті було, коли я зміг піти і помолитися моєму Отцю Небесному. Ну, так взяв і пішов помолився. Знаєте, не поспав, не поніжився, а всю ніч пішов, помолився, і потім не потому, що зранку лягти спати, а потім, щоб взяти о, тих учнів, ну, як він взяв, ну, або працювати тим днем і своїми заботами того дня, як, який, ну, наступав, ішов. Знаєте, обмаль таких днів. Але Господь своїм прикладом показує нам суть нашого життя, що всі важливі справи повинні починатися такою ретельною, посиленою, сугубою молитви. І те з'єднання, яке ми під час цієї молитви з'єднаємо, знаєте, сила та, яка виходить з Ісуса, війде в мене, і тоді ця сила і день, який мені предстоїть, або період, який мені предстоїть, важливий, ну, роз, е, владнає все, впорядкує, зробить так, як по Божому замислу було задумано.
Але мені треба повернутися в те, що такі важливі справи, як у Ісуса було обрання апостолів, Він не цурався піти на ніч молитися. Може, і мені перед тим, як починати день, велику справу, мені теж треба усамітнитися і всю ніч провести в молитві перед моїм Господом. Амінь.